Ціни на проїзд підняли, а транспорт до ладу не приводять. Так на нові тарифи та стан маршруток скаржиться жителька Запоріжжя Марина Петренко. Каже, з урахуванням недоліків 17 гривень за проїзд – це дорого.
Маршрутки подряпані, тарахтять дуже, і я вважаю, що дуже дорого. Салон можна пройти і подряпати собі ноги, подряпати руки собі. Не завжди є де тримати руку за верх поручні. Бувало, що з вікон тече, що потрапляє до салону з вікон.
Сидим здесь по полтора часа. Люди жалуются, говорят, уже 17 платить, говорит, а нету уже у людей денег. Говорит, ждем муниципальные. А муниципальный едет раз в год.
В основному хороші ходили.
Маршрутки хуже. Очень забитый транспорт, маршрутка. Дышать нечем. И опасно.
Водій маршрутки Олександр Малигін розповідає, за технічним станом та справністю транспорту механіки слідкують двічі на день – перед виїздом на лінію та по завершенню робочої зміни.
Нормальный стан у всех, более-менее стан. Попробуй купить маршрутку и попробуй оправдать ее. Это ж не так просто. Хозяева красят все потихоньку. Но новую купить, это сейчас еще война идет. Работать некому сейчас. <laughs> Едут, спрашивают, там ТЦКшники стоят или нет, понимаешь? Если стоят, они не садятся даже. И сейчас молодых мало. Они боятся просто.
Проблема і в зарплатні, каже Олександр. Вона напряму залежить від каси за день. Адже, пояснює, водії маршруток працюють на процент, ставки немає. Пасажирів останнім часом менше, а у зв'язку з подорожчанням проїзду ситуація тільки ускладнилась.
Сейчас подняли цену 17 гривен. Люди не работают, ничего. Ну, как это? Он раз туда проехал, <laughs> раз обратно и без штанов. Или голодный. Вообще нету людей. Вот утром круг сделал, так еще более-менее. И вечер, вот сейчас. А так все, в обед там пустые все ездят. Сегодня вообще плохо. И может я домой даже без денег пойду.
Скаржаться люди і на комунальний транспорт.
Поломки часто. Буває, трамваї зупинилися, і це проблема далі для людей, які їдуть на трамваї, бо далі треба чимось другим їхати.
Вдень на лінії в місті працює близько 480 маршруток. Це в половину менше, ніж до повномасштабного вторгнення, каже перший заступник генерального директора «Запоріжелектротрансу» Володимир Сухачов. Ціни на проїзд підвищили у зв'язку зі здорожчанням електроенергії та пального. Зазначає, ці кошти спрямують на відновлення транспорту і покращення його технічного стану.
На 39-й плануємо якраз і трошки додати транспорту. Ми зараз ще повинні порахувати необхідну кількість в залежності від пасажиронавантаження.
Тому що звернення надходять, да,
Також у місті курсує 43 трамваї, близько 24 тролейбусів та 51 комунальний автобус. 13 із них перебувають в резерві, ще 15 потребують значного ремонту, адже були пошкоджені під час евакуації людей з тимчасово окупованих територій.
там і коробки, і двигуни полетіли, тому необхідно це робити. Це дуже коштовні речі. От. А коли ми перевозили безкоштовно, то на електротранспорт було дуже велике навантаження. Багато чого не закуповувалось тоді. Зараз вже набираємо обороти.
Нагальна проблема є і з працівниками, розповідає Володимир Сухачов. Середня заробітна плата водія – 16 тисяч гривень, і кадрів на підприємстві бракує. Карина Тімко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.